Привіт! Сьогодні хочу поговорити про нормальне життя, не про відлетівше там, де ми максимально передаємо увагу з'єднання з Творцем, не про те життя, де ми такі робота, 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 справи, робота, а про збалансоване життя. І саме це зараз є моєю метою. Так, приймати себе частиною Творця, але приймати, що я живу на землі, і мені потрібно заземлятися і вести таке дуже матеріальне життя. Чесно хочу сказати, що я стрілець, і в мене є страсть до занурювання, до перекосів. Я не завжди відчуваю норму, не завжди відчуваю баланс, але я вчуся. І ось зараз так сталося, що в мене з'явилася енергії достатньо, і я прямо роблю своє життя таким збалансованим і гармоничним. Це означає, що я роблю щось з імпульсу, те, що я хочу, але daily routine також створюю, життя створюю дисциплінованим і упорядоченим. У мене з'явилася енергія, і зараз я вранці і ввечері займаюся. Я придумала сама собі тренування, це інтуїтивні руханки на основі неймовірної кількості різних тренувань, які я проходила. Але зараз я відчуваю, що потрібно моєму тілу, де потрібно щось розслабити, де напружити. І ось зранку і ввечері я це роблю, і це може по відчуттям. <clears throat> Немає значення, скільки продовжується це тренування, але є правило робити його обов'язково. Нехай це буде одна пісня, дві, три, нехай це буде півгодини, година, але обов'язково щось зробити подарунок тілу. Я роблю практики зараз на з'єднання зі своїми, своїми божественними аспектами, роблю кожен день. Намагаюся кожен день записувати оці аудіо, вигружати думки, вигружати відчуття. Також я пишу щоденник.
Також я зараз кожного дня намагаюся якийсь хоча б, хоча б відео дивитися англійською, тому що це моє тригерне місце. Я живу в Америці, але англійську потрібно, звісно, вивчати постійно. Ем, також я кожного дня намагаюся читати хоч одну сторінку художньої літератури. Це для мене, для мене дуже важливо, для моєї структури, читати саме художню літературу. І зараз в мене є книжка, вона <laughs> не дуже мені заходить, але нормально. Ось. Я почала користуватися різними кремами, догляд за шкірою, три баночки, зволоження, очищення. І хочу також це внедрити на постійну основу зранку до вечора. Ну, чесно вам скажу, коли людина починає займатися собою, своїм здоров'ям свідомо, це займає реально дуже багато часу. Ем, я, я, звісно, продовжую працювати. Я регулярно проводжу консультації, я веду свою закриту групу, я проводжу там прямі етери. У мене є навчання. Всі мої навчання зараз націлені на з'єднання з собою, зі своїми відчуттями. Взагалі все, що я роблю, <laughs> це те, щоб у мене було здорове тіло і внутрішня правда. Я взагалі хочу так жити, щоб у мене не було потреби постійно поїхати кудись відпочити, вигорити. Я хочу таке збалансоване життя, щоб в кожному дні відчувати радість, свято, відчувати радість від живого, здорового тіла, так? Відчувати радість від кави. Каву зараз я п'ю без молока, намагаюся постійно пити без молока, це краще. І ще я кожного ранку п'ю трав'яні чаї. Я, звісно, хочу наладити ідеальне своє питання, але тут мені ну дуже важко, дуже важко. Звісно, я знаю, що щоб класна була робота Ж К Т, класно себе відчувати, почувати, потрібно <laughs> три рази на день їсти кашу, рибку, овочі, чи там каша, курка, овочі, ну і може не рибка, ну якийсь білок з запеченими овочами, кожного дня їсти зелень, але мені піпець важко дається. Я постійно купую там брокколі, брюссельську капусту, Але я так їх не люблю, мені не смачно. Вже скільки я рецептів перепробувала, вже і запікала, і на пару, і з чесночком, і з різними оліями, різними спеціями. Мені не смачно. Я знаю мільйони людей, які харчуються корисно, і їм смачно. Я просто мучаюся. Я декілька днів їла корисну їжу, смачно її готувала сама, але потім мій внутрішній протест каже: ні, я хочу морозиво, піцу, чипси, і <laughs> мені все-все е- прийшлося їсти. Тому що ось таке, ну, чим корисніше я харчуюся, тим більше мені хочеться оцеї е, нездорової їжі. Ну, звісно, це робота <laughs> моя з моїм мозоком, я з цим працюю. Я дуже хочу користуватися, харчуватися корисно. Я, мені здається, вже розповідала в попередніх відео, що я дуже хочу займатися регулярною йогою, мати ідеальну свою вагу, ідеальне здорове тіло, прибирати в хаті, тому що я знаю, що після прибирання мій мозок дуже класно чиститься. Ну, взагалі, думки абсолютно інші, свіжі, позитивні. Но не завжди на це все є енергія. Не завжди на це є імпульс. Ще, звісно, я хочу знов внедрити прогулянки. Минулого року це реально змінило моє життя, тому що кожного дня, не дивлячись ні на що, чотири місяці кожного дня я ходила п'ять-десять кілометрів. І це дуже змінило моє життя. У мене вироботилося дуже багато енергії, і, і мені вистачило енергії створити власну групу трансформаційну, де ми з людьми прогружуємо нові стани, досліджуємо себе, вивчаємо перехід. І це дуже важливо для мене простір, тому що я багато-багато років мріяла про такий простір. Я його декілька разів створювала, але він не працював, і виявилося, що реально нормально він запрацював тільки коли я зробила його платним. Тобто в мене були дуже багато різних безкоштовних груп, але туди люди чи не приходили, чи якось, ну, не, не дуже працювали. Як тільки я зробила якусь мінімальну плату, люди проявляються в групі. Мені дуже подобається, у нас така родинна тепла атмосфера з'явилася. Ну, прям мені це дуже було потрібно.
І зараз мені набагато важче ходити пішки, тому що ми переїхали в дуже класне місце, але тут нема куди ходити. Ну, тобто я люблю ходити, там, роздивлятися вітрини, кафешки, там, магазинчики. Ну, ліс, окей, я не проти походити по лісу, але тут <laughs> нема тротуарів, немає лісу. Таке неймовірне місце. Ну, не знаю, зараз я сподіваюся, буде трошки тепліше, і ми все ж таки, ну, я буду ходити. Ще для мене дуже важливою частиною створення себе <laughs> нормальною людиною, нормальною з мого точки погляду, це кожного дня слухати музику. Це мене неймовірно одухотворяє, підіймає. Я люблю дуже сильно британську музику. Beatles, Coldplay, Robbie Williams, Elton John, Queen. Це все моя музика. Я її обожнюю. Музика шістдесятих, сімдесятих. Ну, просто супер. Угу. Ось такий період проживаю. Постійно намагаюся нові дії якісь придумувати, тому що я знаю, що мені це потрібно. Постійно ще купую якісь нові парфуми. Зараз також це для мене важливе. Ну, намагаюся не купувати флаконами цілими, а купую якісь пробнички, щось заходить, щось докуповую великого сайзу, щось ні. Досліджую, досліджую різну музику, досліджую різні парфуми. Також намагаюся бути в курсі різних модних нових трендів Нью-Йорку. Я вважаю, що я тут не просто так, <laughs> я не для того, щоб я сиділа вдома і медитувала, я хочу досліджувати Нью-Йорк, цю культуру. Ну, на вихідних я там проводжу час. Постійно звертаю увагу, де черги, яку нову косметику купують. Зараз, ви знаєте, можливо, дуже великий тренд на косметику Хейлі Бібер. Вона відкрила свій бутік в Нью-Йорку. Ще є популярний такий бренд Glossier, але мені здається, він взагалі якийсь для підлітків. Я туди навіть не заходила, нічого не купувала. Але постійно бачу там черги, можливо, щось потрібно купити. Ось, намагаюся, щоб вдома завжди були живі квіти, квіти. Це також мене наповнює дуже класно, і, і, і дуже класно, коли вони різного кольору. Ось так я створюю зараз своє життя. Я реально вважаю, що створити себе здоровою, щасливою людиною – це великий труд. І я працюю над цим кожного дня. Так, я працюю, заробляю кошти, я займаюся будинком, я пеку власноруч хліб, роблю свічки вдома, щоб також було затишно, щоб був такий класний вайб.
І знаєте, я думаю про те, що взагалі більшість всього цього я могла робити раніше, і я би відчувала би себе набагато краще. От я згадую себе, там, наприклад, сім років назад. Всі ці тренування, література, здорове харчування, ну все, що я називала, це можна було робити. Але я не робила, у мене не було на це енергії. І я ще тоді так не розуміла, як, що створити себе щасливим, потрібно прикладати цьому увагу постійно. Ось. Ну, звісно, не йдеться ні про який алкоголь, сигарети, наркотики. Це не взагалі, я не обсуждаю, це не, неможливо в системі щасливого життя. Хтось може сказати, нафіга те життя, якщо не пити алкоголь чи не курити. Ну, звісно, кожен вибирає сам. Ну, в якому разі не можна пити алкоголь, якщо у вас день народження восьмого, двадцять шостого чи сімнадцятого числа. Це не можна, це просто вас зруйнує. Та й всіх остальних. І взагалі це така болюча для мене тема, що алкоголь в світі не вважається злом, не вважається забороною. Це неймовірна жесть. Будь-який алкоголь, будь-яка кількість. Можливо, ви скажете про те, що ну, давай, <laughs> розповідь це французам, італійцям, іспанцям, у яких в культурі вино, це щоденна практика. Ну, знаєте, насправді, <laughs> кожен, по-перше, кожен сам обирає, що робити, по-перше. По-друге, ми любимо приїжджати в ці країни відпочивати, так, дивитися на французьку моду, їсти французькі десерти, їсти італійські їжі, ходити по музеям. Ну, я думаю, що зараз ви, хто переїхав в ці країни, ви побачили, що це не такі казкові країни, що вони з дуже великою кількістю проблем. І дивитися на ці країни як на зразок, ну, такое. Ну, це дивно. Звісно, як розвага, це добрі країни, ну, вже всі побачили, що проблемна Україна <laughs> з її проблемами в дуже-дуже великих, великій кількості моментів краще за ці неймовірні казкові країни з історією. Ну, тобто я не хочу знецінувати ці країни, я їх обожнюю, я обожнюю в них приїжджати, і зараз я живу в Америці і не можу часто в них, в них їздити, тому що це далеко.
Але, знаєте, хочеться вже дивитися правді в очі. І на себе, і на свої, на своє життя, і на свій стан, і на країни. Вже, знаєте, не романтизувати. Звісно, моя душа така не дуже хоче постійно все робити дисципліновано, рутинно. Хочеться якийсь імпульс, і я собі це дозволяю. Але все ж таки хочу сказати, що за допомогою дисципліни, ритуалів життя нас стає набагато краще. Набагато краще. Ось. Ось таким хотіла поділитися про daily routine, про просто створення щасливого життя в кожному дні. У мене був період, коли я, коли я була помішана на роботі, я дуже багато всього придумувала постійно, там не йшлося взагалі про відпочинок, я працювала і на вихідних, і ввечері, постійно щось робила. Потім у мене був період, коли я дуже була, весь світ крутився тільки навколо стосунків, там, що ми будемо робити разом, я не хочу нічого робити сама, я завжди чекала, не їла сама, от разом, разом, разом. Зараз <laughs> мене, у мене акцент на моєму стані. Просто я хочу, щоб кожен день був ідеальний день. Без вигорання, без стресу, без депресивних станів. А це, звісно, в першу чергу робота з тілом. Ось, дякую всім, хто дослухав до кінця. Дуже дякую за ваші лайки.